Вам відмовили в перетинанні державного кордону України, що відображається відмовою, відповідно, на пункті пропуску паперовою, якою ви отримуєте з різних підстав, то, враховуючи законні права ваші щодо можливості перетинання державного кордону України, що у вас наявні всі документи, з цією наявною відмовою ви все одно можете спробувати перетнути державний кордон України, надавши всі документи, передбачені постановою 57 Кабінету міністрів України, через інший пункт пропуску. Якщо вже і інший пункт пропуску вам не надає дозволу в перетинанні кордону, то, звичайно, тоді треба оскаржувати, зокрема, в судовому порядку таку відмову протиправно, оскільки ви надаєте всі документи, а вам пишуть, що ви щось не надали і з якихось підстав вам відмовляють. У вас є відмова в перетинанні державного кордону України, бо ви потребуєте консультації супроводу з цього приводу щодо переліку документів тощо, пишіть, звертайтесь, записуйтесь на консультацію. Дякую.